Гарно лягає зараз пропозиція Еммануеля Макрона про введення в Україну європейських миротворців. І вона зараз знову активізувалася. От буквально за цей тиждень, так? Тобто Макрон здійснив доволі активні вояжі, і в Польщу перед тим він їздив, і Польща не погодилася, Італія погодилася, ну, можливо, ще якісь, ну, очевидно, Франція на це погодиться вести свої війська. Питання, а де саме вони мають бути, ті війська? І коли?
Ну, за задумом Келлога, ці війська мають бути розміщені в Запорізькій і Херсонській областях. Тобто схема виглядає так, що Запорізьку і Херсонську області противник залишає повністю. Він перебуває якийсь період Луганська, Донецька області, все решта він залишає. Ну і Крим. І от десь 40-тисячний контингент об'єднаний має зайняти ці області, вони мають бути нейтральними. Запорізька, тобто там українських військ не повинно бути. І це добре, бо ми можемо розташувати в інших місцях ці війська, навіть частину людей вивільнити в інтересах економіки. Так що це дуже хороша ідея, правильна ідея насправді. Ну і на території, де розміщені будуть контингенти натівські, поширюється п'ята стаття. Тобто це удар по НАТО буде, не по Україні. І якщо такий пояс на кордоні з Росією створюється для розміщення контингентів, зараз мова йде 17 грудня у Брюсселі має бути саміт Західні Балкани ЄС. І в кулуарах цього саміту має відбутися така, ну, нарада консультаційна за участю Урсули фон дер Ляйн, за участі голови Європарламенту. Також там мають бути присутні президент Дуда, прем'єр Стармер з Великобританії, прем'єрка Італії Мелоні, президент Франції і канцлер Шольц. Тобто в такому ширшому форматі. Крім того, ще мова ведеться зараз, ведуться консультації, очевидно, за участі Британії про формування північного контингенту. Тобто країни Північної Європи, Данія, Норвегія, Фінляндія, Швеція можуть сформувати також об'єднану бригаду миротворчу для розміщення в Україні.
Там само, так?
Так, це, тобто мова йде про Польща. Польща зараз в виборчій кампанії, і Польща, ну, має складність, бо, як ми знаємо, польські консерватори, тобто Право і справедливість, вони постійно чухають цей геморой, як не Бандеру, то націоналістів українських, то, ну, тобто вони все одно постійно польський соціум розвертають в минуле. І оскільки зараз для частини польського політикуму так звана героїзація Бандери – це неприпустима річ, ну ми ж їм не тикаємо за Пілсудського. Ми ж за Пілсудського не втикаємо їм. Хочу нагадати, на похорон Пілсудського приїжджав Гітлер. Ми ж їм це не витикаємо? Ні. Але в польському політикумі завжди є свербить якесь українське питання, чомусь українців треба тикнути. Ну от поки йдуть вибори, вони з переляку, ну, все-таки морозяться щодо участі польського контингенту на території України. Хоча в нас, нагадаю, є спільний підрозділ Українсько-польсько-литовська бригада імені Костянтина Острозького. Вона базується у Любліні. І це прообраз такої, ну, конфедеративної армії країн Балтії, України і Польщі. Ну, але що ж, з перспективою, звичайно, на залучення до такого об'єднання ще й Білорусі. Після
Добре, але дивись, в принципі, в будь-якому разі це армії країн НАТО, тобто, по суті, це є НАТО.
так.
Росія на це погодиться?
Росія, тут же ж ідея в тому, що Росію для того, щоб вона погодилася, треба добряче принизити. Що їм щось треба продати своєму соціуму як перемогу. Але який сенс? Тут, ну, ми ж живемо в дуже дивній реальності. Є ну, певне середовище політичне і в Європі, і в Штатах, яке вважає, що Росію треба зберегти в нинішньому вигляді. Та не треба її зберігати в нинішньому вигляді.
Ну, так.
Доки вона буде в нинішньому вигляді, в неї все одно ти її демократизуй, не демократизуй, а отримаєш на виході, так би мовити, болванку від вагона якогось. Тобто Росія не демократизується апріорі, вона в нинішньому вигляді не може демократизуватися, тому що є цілком державні зрілі народи, яким треба надати державність, а не пакувати їх. Ми от дивилися, як, наприклад, республіканці якогось хріна на Конгрес Міжнародного демократичного союзу притягли Юлію Навальну. Нафіга? Навальна, яка стверджує, що Росію треба зберегти в нинішніх межах, вона є частина путінського проекту. Що американці цього не розуміють, але притягли її якогось біса на Конгрес Міжнародного демократичного союзу, де Європейська солідарність є членом і Республіканська партія США є членом цього союзу. Тобто вважається, що путінізм – це ну, легкий доступ до ресурсів, і це ринкова економіка, а там рано чи пізно якісь демократичні права з'являться. Не з'являться. Не з'являться. Це гіперзацентралізована держава, яка, ну, звичайно, що корумпувати в інтересах корпорацій таких зацентралізовану владу російську легше, ніж окрему. Ну, тобто враження таке, що частина світових індустрій, які розраховують на надра російські, бояться, що місцеві влади будуть ще більш корумповані, ніж центральна, а з логістикою стане все значно гірше. Тому, ну, от, прокачують думку про те, що Путіна все-таки треба тримати до останнього на своїй посаді. Після всіх злочинів, що натворив Путін, Трамп збирається садити його в перемовний процес. Як? Ну, хай тоді сідає із іранськими бородачами сам особисто. Ну, я розумію, що він сідав говорити із ким.
Ким?
Ну і що на виході отримав? Цей дурник просто посміявся із Трампа та й все.
Ну так. Тобто, чекай, тобто виходить так, що у цих миротворців вводять в Запорізьку, Херсонську область, а Донецька, тобто на всю територію області чи тільки на частину цих областей?
На всі. Тобто мова йде про те, що Миколаївська, там є маленький хвостик, Миколаївська, Херсонська і Запорізька області Росія звільняє повністю.
Ну, Росія на це не піде.
Харківську теж.
Вона буде гнуть пальці про те, що Україна має забратися. Ну, Україна, відповідно, мала би забратися із Курської області. І там є, по-моєму, в Білгородській ще теж чуть-чуть шматочок. Ну, взагалі-то для того, щоб такі торги на землі влаштовувати, я б ще прихопив Брянської пару районів, тоді було б веселіше. Ну, єдине, що це жертви, так би мовити.
Добре, а з частиною Донецької області, яка є не окупована, тоді що?
Так от питання, що враження таке, що ця частина має бути передана Росії. Це дуже так якось підозріло.
Добре, а якщо Росія на це не піде, то який сенс тоді в цих миротворцях?
Так Росія не піде. Тут же ж вся комедія зводиться до того, що поки що ця конструкція, ну, яку встигли вже вилити кілька разів у медіа і всіляко її обсмоктати, ця вся конструкція сидить лише в голові Трампа чи Келлога, і Росію ніхто не питав з цього приводу. А Росія каже, ми перемагаємо на землі, нащо нам припиняти? Ми он додавимо, ми наступаємо, ми зараз вийдемо на Дніпро, ми перемагаємо, нам не потрібно це ні нафіг. Тим більше, що зупинка війни для Путіна – це великий ризик. І в цьому сенсі Путін, ну, буде зараз всіляко брикатися. Ну, я думаю, що вони це переведуть у таке принизливе для Трампа хамство. І швидше за все, що, ну,
Але дивись, але паралельно з тим Трамп говорить про те, що треба заборонити Україні бити американською зброєю по території Росії. Хоча, на мою думку, він мав сказати, що треба бити по Кремлю безпосередньо.
насправді мова про що? Він говорить, що бити в глибину Росії нема сенсу. Тобто, ну, він, до речі, Трамп же ж закінчував військовий коледж, між іншим. Тобто він не зовсім неофіт у військовій справі. Він вважає, що війну треба вести, ну, в межах війни, тобто, ну, 200 кілометрів в глибину Росії, тобто там, де є війська. Але насправді ми повинні відповідати на кожен удар по інфраструктурі. У нас є, ми, ну, не обов'язково бити там по електростанціях в Росії, але вирубати торгівлю нафтою через Новоросійськ ми можемо.
Так.
Туапсе, Новоросійськ і Тамань. Оце, ну, три пункти, через які вуглеводні експортуються. Так треба вирубати це, щоб по Чорному морю не було взагалі ніякого експорту, ніякого судноплавства. Раз Росія била по нашому судноплавству і навіть по цивільних кораблях під іноземним прапором била, чому ми не можемо розбити портову інфраструктуру в Росії? Ну, на це, до речі, є і українські вироби для того, щоб дістати туди. Остання масована атака по Криму показала, що потенціал у нас зростає.
Ну, але з американською зброєю це буде йти просто швидше.
Ну, з американською зброєю важливо інше. Важливо не скільки використання там ну, ракет на глибину там до 1000 кілометрів, бо Зеленський запросив вже томагавки. Це вже ракети середньої дальності.
Так.
І це дозволяло бити за Урал, де основний, ну, Мордовія і Урал – це основні такі центри збройного виробництва російського. Тому є таке відчуття, що американці ніби сигналізують, що ми, Путін, ми не будемо, ми, бач, ми не хочемо бити по твоїх виробництвах глибинних, але ж і ти теж роби кроки назустріч. Ну, я просто не сумніваюся, що Путін нахамить. В який спосіб, ну, от цей удар, останній наліт на Україну, який вони пояснювали, що це помста за Таганрог, так по Таганрогу Україна вдарила по воєнних об'єктах. Україна не вдарила по Таганрогу по цивільних об'єктах, по енергомережах не вдарила. Тобто, ну, ми бачимо, що, по суті, Путін знущається взагалі з будь-якої раціональної пропозиції Трампа. Він зараз в такому, ну, я б сказав, в такому абсолютно знущальному стилі реагує на будь-які ініціативи американські, на будь-які. Ну, після цього, я думаю, що генералітет спробує діяти американський, діяти трошки, ну, я б сказав, жорстокіше. Тому що це питання репутації американських військових також.
Тобто, фактично, ця ідея скорше всього провалиться, і ми тоді будемо чекати зовсім іншого
Так, це, до речі, всякі такі ну, навіжені кремлівські типу Маркова, вони вже прокачують цю тему, що насправді для Росії підготували пастку.
Трампа.
Тобто Росії пропонують невигідну угоду, Росія її відкине, і тоді Україні дозволять бити по всьому. Ну, як на мене, то взагалі варто було б все-таки дослухатись до української позиції, бо це вже ну, 2,5 роки війни підтвердили, що українці в більшості своїх висновків праві. Якщо ти хочеш переговори з Путіна, ти повинен його ввалити так по повній, щоб він, перепрошую, обісрався. От тоді він буде з тобою розмовляти. Поки він може бзікати, поки він може, він буде все робити, щоб ніяких переговорів не відбулося, ніякої зупинки війни не відбулося. Зараз, до речі, з переляку Росія почала тиху мобілізацію. Вони відловлюють уже велику кількість всяких нещасних на вулицях і починають заганяти в війська. Тобто є розуміння того, що ну, для Росії приходить невеселий період, і вони придумають, як би ну, посилити свої позиції.
Зрозуміло. Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Мабуть, будемо завершити, бо зараз може мені виробити світло в будь-який момент.
Добре, а я
Отже, це, нагадую ще раз, це був Володимир Цибулько, політолог, ваш улюблений політолог. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Дякую.
дякую. До зустрічі.
Так.